Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні ми знову заготовляємо лікарські рослини, відкриваємо сезон, вірніше ми сезон уже давно відкрили, але сьогодні я б хотіла ще раз розповісти, наголосити, зробити такі деякі аспекти нові у використанні цієї рослини, тому що в нас є нові препарати, у нас є більш удосконалені препарати, і саме от різний процент використання цієї рослини при тих чи інших захворюваннях відіграє велику роль саме у процесі лікування. А мова йде про нашу красуню, про, про таку одну з найосновніших рослин для лікування хвороб дихальної системи – це медунка лікарська, пульмонарія офіциналіс. Я про цю рослину вже неодноразово розповідала. Вона є одно, однією з основних рослин при лікуванні хвороб дихальних шляхів, починаючи з найтаких найпростіших захворювань, тобто це респіраторні захворювання гострі, вірусні, які супроводжуються кашлем, і закінчуючи такими серйозними більш хворобами, як це коли є онкологічні захворювання, коли є метастази в легені, коли є пневмофіброз легень внаслідок коронавірусної інфекції. І саме ця рослина, саме процентне співвідношення, наприклад, при використанні фітопрепаратів, а в нас є легеневі краплі, ми використовуємо, от, наприклад, коли є просто є бронхіт, коли є хронічний, обструктивний, коли є пневмонія, то ми використовуємо двадцяти-тридцяти процентний, коли є пневмофіброз на основі свіжої сировини, а що ми саме і заготовляємо зараз свіжу сировину. От ми бачимо, що ця рослина, вона цвіте зараз, досить хороша листкова маса, хоча в цьому році вона дещо така слабіша рослинка, тому що не було вологи достатньо, але в тій необхідній кількості ми її змогли заготовити і використовувати її у зборах, а це саме дихальний збір, який є, в якому вона є однією з основних рослин, потім краплі легеневі, імунокоригуючий збір. Саме справа в тому, що ця рослина, вона діє хороша як імунна рослина за рахунок наявності біологічно активних речовин, тому що ця рослина містить достатню кількість флавоноїдних сполук, достатню кількість мікроелементів, зокрема тих, які необхідні для того, щоб нормально функціонувала імунна система, щоб нормально функціонували легені. І от коли ми говоримо за кашель, за дихальні захворювання, то ця рослина, вона, їй, її доцільно використовувати при всіх стадіях альтерації. Тобто і гостра, це коли є сухий непродуктивний кашель, вона діє. Готуємо настій з розрахунку одна-дві столові ложки на склянку окропу, настоюємо, можна двадцять-тридцять хвилин настояти, використовуємо по склянці два-три рази в день, як чай, як ліки, і відповідно вона дуже добре діє, як протизапальний засіб. Якщо в нас є от уже Та стадія запального процесу, коли кашель продуктивний, коли відходить багато харкотиння, багато мокроти, то медунку доцільно поєднувати саме з такими рослинами, які містять велику кількість ефірних олій. Ми знаємо, це в нас такі рослини є і чебрець, у нас є м'ята, це діюча речовина ментол, у нас є шавлія, у нас є ісоп лікарський, це також дуже хороші рослини, коли є, ну от, наприклад, людина перехворіла, але є кашель, от якісь такі часткові елементи хронічного бронхіту, то саме доцільно додавати рослини ефіровмісні в однаковому співвідношенні, дві столові ложки на пів літра укропу, настояли тридцять-сорок хвилин, процідили по третій частинці тричі на день до їди. Можна використовувати так, як чай, просто пити так, як чай. І е, хотіла ще наголосити за поєднання цієї рослини, от, зокрема, останній рік я вела активну роботу е, саме в поєднанні медунки лікарської, препаратів на основі медунки лікарської із препаратами на основі десмодіуму канадського, тому що все ж таки основне це в нас є пневмофібрози, які є вірусної етіології, це заміщення фіброзною тканиною певних структурних участків легенів. І ми знаємо, що оскільки в етіопатогенезі вірусна етіологія, а рослина ефективна противірусна, в нас знаємо одна єдина десмодіум канадський, і саме я вивчала так більш ретельно це дія сума флавоноїдів десмодіну із медункою лікарською. Зокрема, от у нас є, от чому у нас медунка, вона йде основна при захворюваннях дихальної системи, захворювань легень, тому що містить велику кількість мікроелементів. Ми знаємо, є мікроелемент кремній, який є у вигляді такому природному, який добре засвоюється. Саме от надземна частина рослини має таку велику кількість кремнію, і саме дія оцього кремнію, інших біологічно активних речовин із сумою флавоноїдів десмодіну. Це дуже добре поєднується. Ми можемо брати якусь рослину у сухому вигляді, або десмодіум, це трава десмодіуму із легеневими краплями, або ми можемо навпаки брати екстракт десмодіуму канадського із рослиною, з медункою лікарською, або навіть у зборах, то це дуже добре поєднання. Тобто ефективність зростає в декілька разів, особливо коли є пневмофіброз внаслідок постковідний, внаслідок перенесеного коронавірусу. І, і ще, от, наприклад, є, зараз я розроблюю такий препарат новий, це краплі протипухлинні в поєднанні із медункою лікарською при онкопатологіях, коли є метастази в легенів, коли набирається зайва рідина і нам треба відновити цю, от, наприклад, набралася в легенях зайва рідина, лікарі цю рідину відкачали, так? Порушилася сама структура легень внаслідок цієї процедури і внаслідок самого захворювання. І нам треба це все відновити. І от саме препарати протипухлинні краплі, саме з медункою, вони дуже добре це роблять. От у мене вже є декілька випадків, де спостерігається стійка позитивна динаміка внаслідок прийому препаратів, і продовжуємо, от я саме Сьогодні от я наголосила саме на ту роботу, тобто ми знаємо, що медунка лікарська – це легенева трава, вона має таку хорошу дію, протизапальну, вона відновлює структуру легенів. Але в нас є нові препарати, ми працюємо в цьому напрямку, продовжуємо працювати і е, саме бачимо, маємо ми такі хороші результати. Е, І е, я хотіла б ще зазначити, що зараз у нас дуже хороша природа. Зараз ми бачимо цвіте, от у нас і розхідник починає квітнути. От покажіть, от розхідник. Скоро будемо заготовляти рослина. Потім у нас і купина багатоквіткова. У нас є зараз багато рослин, які починають, тобто саме починається сезон тих рослин, які добре мати в домашній аптечці, користуватися. Саме те, що ми заготовимо весною, зараз, в цей час ми будемо використовувати протягом року. То йдіть в природу, заготовляйте, збирайте лікарські рослини, тому що це є природні, ефективні, доступні ліки. А якщо в кого виникне така потреба, то, будь ласка, можете звернутися до мене на консультацію за телефоном, який, який буде під цим відео. У мене є Viber на цьому номері, можете писати, я буду надавати вам консультації, відповіді. І бажаю всім міцного здоров'я, до наступної зустрічі.